З попередніх лекцій ви знаєте, що запити на публічну інформацію можуть бути подані в різних формах – усно, письмово, телефоном, за допомогою засобів електронного зв'язку. Відділ розпорядника, відповідальний за доступ до публічної інформації, або особа, яка відповідальна за доступ до публічної інформації, мають належним чином організувати прийом запитів в усіх формах. Інколи це буває досить складно. Наприклад, у тих розпорядниках, в яких організовано спеціальний режим доступу до приміщення, буває складно знайти спеціальне місце або спеціальний підрозділ. Тому спеціальний підрозділ по доступу до публічної інформації зобов'язаний проінформувати тих людей, які здійснюють контрольно-пропускний режим, про те, де знаходиться цей відділ, як до нього дістатися, який час його роботи, як знайти спеціальне місце для ознайомлення з інформацією і як це зробити особам з особливими потребами. Одним із обов'язків спеціального підрозділу або спеціально уповноваженої особи розпорядника по доступу до публічної інформації є організація спеціального місця, де будь-який запитувач може ознайомитися з публічною інформацією. Це чудова опція, зважаючи на те, що запитувачі, громадські активісти досить часто не можуть оцінити об'єм документа, який їм потрібен, або детально не знають, який саме документ їм потрібен. Ми пам'ятаємо, що за надання копій розпорядник стягує плату, якщо цих копій більше, ніж десять сторінок. Тому запитати великий масивний документ може коштувати грошей. Визначення спеціального місця по роботі запитувачів з документами та їх копіями також має бути закріплене у відповідному рішенні посадової особи. Це може бути керівник розпорядника або керівник спеціального структурного підрозділу. Рішення може бути оформлене у вигляді розпорядження, наказу або у положенні про структурний підрозділ, на який покладено організацію роботи по доступу. Отже, яким має бути місце, де запитувач може ознайомитися з публічною інформацією? Ну, в першу чергу, як ми сказали, це місце має бути спеціально визначене в акті розпорядника і має бути придатним для того, щоб запитувач міг там ознайомитися з інформацією. Це означає, що в цьому місці має бути достатнє освітлення, можливість підключення до електромережі, стіл, стілець. Закон не передбачає обов'язку розпорядників забезпечувати запитувача, який прийшов ознайомитися з публічною інформацією, будь-якими копіювальними засобами чи канцелярським приладдям. Повинна бути лише надана можливість для того, щоб запитувач скористався своїми засобами.
Друге, це приміщення має бути відокремлене і спеціально пристосоване для цих потреб. Якщо розпорядник у якості місця для ознайомлення з документами пропонує скористатися столом у кабінеті когось із працівників розпорядника, це не є хороше місце. Так само не підходять конференц-зали, інші приміщення, де відбувається якась інша діяльність розпорядника. І третє, в цьому приміщенні має бути можливість скористатися тими засобами, які приніс запитувач для того, щоб зробити копії, відсканувати або відкопіювати документи. Інколи з цим виникають проблеми, особливо в тих розпорядників, у яких є контрольно-пропускний режим до приміщення. Часто запитувачам легко зайти зі своїм сканером, а от вийти з ним важко. Отже, радимо шановним громадським активістам активно користатися цією можливістю. Наскільки ми знаємо зі своїх тренінгів, небагато громадських активістів знають про неї. Скористайтеся наступною простою схемою. Зателефонуйте до розпорядника, подайте усний запит на доступ до публічної інформації і окремо в цьому запиті зазначте про своє прохання безпосередньо підійти до розпорядника і ознайомитися з документами. Попросіть у відповідальної особи призначити день та час, коли ви можете прийти і ваші документи будуть готові і чекатимуть на вас. Ну і, звісно, приходьте у призначений час, ознайомлюйтеся з документами, робіть виписки, копії, фотографії, ніхто не повинен вам перешкоджати в цьому. Завжди на своїх тренінгах ми радимо і державним службовцям, і активістам більш активно комунікувати один з одним, відноситися один до одного більш дружно, адже ми робимо одну спільну справу.